Місто Біла Церква, сервісний центр адміністративних послуг по реєстрації перереєстрації автомобіля по бившому МРЕО. Корупція в відкритішому вигляді. Вся Україна живе в одному світі, а Біла Церква і співробітники, а також влада їхня живе в зовсім іншому світі. Пояснюю суть схеми розвода корупції вимагання у місті Білій Церкві. Якщо ви купуєте автомобіль в будь-якому місті України, Львів, Луцьк, Рівне, Вінниця, по договору купівлі-продажі ви приїжджаєте реєструвати або перереєстровуєте в себе його в місті. І вам співробітник МРЕВ каже, в авто в договорі вказана невірна оцінка автомобіля. Ми визиваємо поліцію і забираємо на штрафплощадку ваш автомобіль. Відповідно, людина, яка має з цим перший раз досвід про реєстрацію чи перереєстрацію автомобіля, лякається, шукає варіанти виходу з ситуації. І співробітники зразу ж надають інформацію, що питання може вирішитись, от вам номер телефона рішала, який за п'ятдесят-сто доларів передасте нам гроші, і ми у вас приймемо документи, і все буде добре. Перше питання до, спів... до сервісного центру МРЕО. Яке, чи має поліція відношення і ліцензію на оцінку автомобіля? Чи маєте ви, як співробітники, чи ваш сервісний центр, ліцензію на оцінку автомобіля? Навіщо ви працюєте на стільки відкритій корупції порівняні з іншими областями? В інших областях сервісні центри працюють на репутацію. При автомобілі всі перереєстровуються, перереєстровуються швидко, талони все є, хоч і черги є, але всі стараються працювати. Тільки Біла Церква живе в своєму незалежному корупційному світі. Якщо ви стикнулися з тією проблемою, я пояснюю тим людям, які йдуть реєструвати в Білу Церкву автомобілі по договору купівлі-продажі, вимагаєте в співробітника лист відмови офіційний, чому вас відмовляються приймати документи, а також пояснюю, вони не мають права закону підстав для конфіскації вашого автомобіля. Прохання звернути увагу антикорупційні органи, Олександр Куніцький, який старався навести порядок в сервісних центрах. Відео про ситуацію, відкриту корупцію в Білій Церкві зняло вже дуже багато наших колег, автоблогерів. Тому надіємося, що воно набере розголосу і порядок в Білій Церкві наведеться. Всім добра, працюємо чесно, не мовчіть.